Доброго дня! На цьому уроці мова піде про органи, фізіологічні та функціональні системи організму людини. Різні тканини організму людини відповідно утворюють різні органи. Орган – це частина тіла, яка має певну форму і будову, займає певне положення в організмі і виконує одну або декілька фізіологічних функцій. Органи складаються з різних видів тканин. Наприклад, серце утворюють м'язова, сполучна і епітеліальна тканини. Зазвичай у кожному органі переважає одна певна тканина, яка власне визначає функціонування цього органу і клітини якої виконують його основну функцію. Це, наприклад, серцевий м'яз у серці, нервова тканина у мозку і залозистий епітелій у залозах. Для забезпечення нормальної життєдіяльності організму необхідне виконання усіма органами їх певних спеціальних функцій. Так, легені виконують функцію газообміну і дихання, серце – функцію насоса, який постійно перекачує кров в організмі. Печінка бере участь у процесах травлення, обміну речовин і знешкодження токсинів, а нирки, в свою чергу, виконують функцію виділення з організму кінцевих продуктів метаболізму. Якщо органи розташовані у порожнинах тіла, вони називаються внутрішніми. Плаский м'яз діафрагма відокремлює грудну порожнину тіла від черевної. Тобто частина внутрішніх органів розташована у грудній порожнині, а частина у черевній. Органи людини за різними параметрами поділяють на наступні групи. Паренхіматозні складаються переважно з тканини, що забезпечує їхню основну функцію. Це легені, нирки, селезінка, печінка. Порожнисті складаються з різних видів тканин, між якими існує певний взаємозв'язок – шлунок, кишківник, сечовий міхур. Постійні або дефінітивні виникли в процесі онтогенезу і функціонують до кінця життя, наприклад, мозок, печінка. Тимчасові, провізорні, виникають в організмі на нетривалий час, а потім зникають. Амніон, хоріон, алантоїс, плацента. Прогресивні на нижчих шаблях еволюції відсутні, але в процесі розвитку стають досконалішими та більш спеціалізованими. М'язи кисті, обличчя, мозок. Регресивні органи у процесі еволюції поступово редукуються або зовсім зникають, якщо не набувають нових функцій – зяброві дуги, зуби мудрості, вушні м'язи. Також органи можуть бути зовнішніми – це очі, ніс, рука тощо, та внутрішніми – серце, легені та інші органи. Системи органів об'єднують ті органи, які виконують спільні функції. Також вони називаються фізіологічні системи. Фізіологічні системи органів – це постійні об'єднання органів, які виконують в організмі спільні життєво важливі фізіологічні процеси.
Наприклад, дихальна система для виконання функцій дихання або система покривів тіла, яка захищає організм від зовнішніх впливів і забезпечує контакти з навколишнім середовищем, сформована шкірою та слизовими оболонками. Ці системи можуть мати власні механізми нейрогуморальної регуляції і працювати незалежно одна від одної, наприклад, робота серця і секреція травних соків, а можуть бути чітко узгодженими між собою і працювати синхронізовано, наприклад, кровоносна і дихальна системи. До фізіологічних систем відносять опорно-рухову, кровоносну і лімфатичну, які поєднуються у серцево-судинну, імунну, дихальну, травну, покривну, видільну, ендокринну, нервову, сенсорну, статеву системи. Скелет і м'язи складають опорно-рухову систему. Завдяки органам цієї системи тіло людини підтримується в певному положенні і здатне рухатись та пересуватись у просторі. Усі процеси надходження їжі до організму, її механічного та хімічного оброблення, всмоктування поживних речовин у кров і лімфу та виведення назовні неперетравлених решток здійснюють органи травної системи, а саме стравохід, шлунок, печінка, кишківник. Дихальна система здійснює функцію газообміну. Завдяки кисню, який із диханням надходить до організму людини, відбувається окиснення органічних речовин і вивільнення енергії, яка необхідна для процесів нормальної життєдіяльності. Виведення з організму вуглекислого газу, який утворився у процесі окиснення органічних речовин, теж здійснює дихальна система. Дихальну систему формують носова порожнина, носоглотка, трахея, бронхи і легені. Органи видільної системи здійснюють видалення з організму продуктів метаболізму, непотрібних та навіть шкідливих речовин. Видільну систему формують нирки, сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Транспорт різноманітних речовин у організмі, в тому числі поживних речовин, продуктів обміну, кисню і вуглекислого газу, гормонів та інших біологічно активних сполук та молекул і клітин імунної системи здійснюють серцево-судинна або кровоносна і лімфатична системи. До кровоносної системи входять серце і кровоносні судини, а до лімфатичної системи – лімфатичні судини і лімфатичні вузли. Найрізноманітніші сигнали, впливи і зміни зовнішнього і внутрішнього середовищ сприймають органи нервової системи. Крім того, нервова система аналізує цю інформацію і відповідно до ситуації змінює діяльність органів і систем органів. Така регуляція та зміни забезпечують нормальну життєдіяльність організму людини і його функціональну єдність. Головний та спинний мозок і нерви складають нервову систему. Також організм людини має сенсорні системи, які сприймають, аналізують і переробляють інформацію щодо змін у навколишньому середовищі і внутрішньому стані організму, і також забезпечують зв'язок організму з зовнішнім середовищем. Серед сенсорних систем виділяють зорову, слухову, смакову, нюхову, дотикову та систему рівноваги.
Гормони, особливі біологічно активні речовини, в організмі людини виробляють і виділяють в кров залози, які становлять основу ендокринної системи. Гормони беруть участь у регуляції різноманітних функцій організму людини, а також у координації діяльності окремих органів і усього організму в цілому. До ендокринної системи входять гіпофіз, щитоподібна, вилочкова, підшлункова, статеві та інші залози. Захисна система організму – це імунна система. Ця система повинна реагувати і знешкоджувати будь-які чужорідні для організму людини хімічні і біологічні речовини і чужорідні організми, зокрема хвороботворні. Захисна система організму – це імунна система. Ця система повинна реагувати на і знешкоджувати будь-які чужорідні для організму людини хімічні і біологічні речовини і чужорідні організми, зокрема хвороботворні. Потрапляння таких чужорідних речовин та організмів запускає захисні реакції імунної системи, в результаті чого відбувається їх розпізнавання і знешкодження за участі специфічних імунних білків або клітин. До складу імунної системи входять мигдалики, лімфатичні вузли, червоний кістковий мозок та деякі інші структури організму. Для розмноження людини слугує статева або репродуктивна система. Статева система людини структурно і функціонально аналогічна репродуктивним системам інших ссавців. Для того, щоб увесь організм людини функціонував як єдина біологічна система, діяльність окремих органів та систем і процесів регулюється, зокрема за потреби посилюється або послаблюється. Ці процеси узгодження та регуляції здійснюють регуляторні системи, до яких відносяться нервова, ендокринна та імунна. Діяльність цих систем спрямована на підтримання гомеостазу. Гомеостаз – це відносна сталість складу та властивостей внутрішнього середовища організму. Сталість внутрішнього середовища безперервно підтримується і за потреби відновлюється завдяки динамічним процесам, які постійно відбуваються в організмі. Така регуляція функцій організму за допомогою біологічно активних речовин, наприклад гормонів, дістала назву гуморальної. Ендокринні залози виробляють гормони і особливі нервові клітини виробляють нейрогормони. Транспортні системи внутрішнього середовища організму, тобто кров, лімфа і тканинна рідина, переносять гормони і нейрогормони до всіх частин організму. Навіть у дуже незначних кількостях гормони здатні істотно змінювати інтенсивність фізіологічних процесів, напрямок їх перебігу, крім того, забезпечувати також ріст і розвиток організму в цілому. Регуляція – це здатність живих істот підтримувати перебіг певних фізіологічних процесів і діяльності цілісного організму залежно від умов зовнішнього та внутрішнього середовища. Нервова регуляція функцій організму відбувається відповідно за участі нервової системи. Діяльність нервової системи базується на рефлекторному принципі.
Рефлекс – реакція організму у відповідь на подразнення, що відбувається за участі нервової системи і під її контролем. Сукупність структур нервової системи, які беруть участь у здійсненні рефлексу, називається рефлекторною дугою. До рефлекторної дуги входять рецептор, який сприймає подразнення, чутливе нервове волокно, яким збудження передається до центральної частини нервової системи, нервовий центр, де відбувається аналіз отриманої інформації, рухове нервове волокно, яким нервові імпульси надходять до відповідних робочих органів, що виконують відповідну функцію. Рефлекторні дуги мають різноманітні зв'язки з різними відділами нервової системи завдяки відросткам нейронів. На відміну від гуморальної, нервова регуляція відбувається за частки секунди, тобто дуже швидко, вона короткочасна і точно адресована певному органу. Але у організмі нервова і ендокринна системи тісно взаємодіють і формують єдину систему нейрогуморальної регуляції. Нейрогуморальна регуляція – це одна із форм регуляції в організмі людини і тварин, за якої нервові імпульси та біологічно активні речовини, наприклад гормони, що переносяться кров'ю та лімфою, беруть спільну участь у єдиному регуляторному процесі. Крім нейрогуморальної регуляції, важливу роль у регуляції функцій організму відіграє також імунна система, яка забезпечує імунітет. Імунітет – це захист організму від генетично чужорідних організмів і речовин. Однак імунна система відповідає не тільки за захисні функції, а ще й регулює майже всі фізіологічні функції, тобто виділення гормонів, які стимулюють розвиток нервової системи і утворення клітин крові, викликають розширення судин під час алергічних реакцій також. Органи різних систем організму можуть тимчасово об'єднуватись з утворенням функціональної системи для забезпечення певної життєвої функції. Так, під час бігу в організмі одночасно працюють опорно-рухова, кровоносна, дихальна та нервова системи, які діють в цей період як єдине ціле. Системи дихання, кровообігу і механізми їх регуляції спільно здійснюють надходження до клітин кисню і виведення з них вуглекислого газу. Функціональна система – це тимчасове взаємоузгоджене об'єднання діяльності різних органів або фізіологічних систем, спрямоване на досягнення корисного для організму результату. Функціональні системи можуть бути спадковими, які здійснюють прояви форм природженої поведінки, і набутими, які забезпечують пристосування до мінливих умов зовнішнього середовища. Отже, ми з'ясували, що в організмі людини органи об'єднуються у постійні фізіологічні або тимчасові функціональні системи. Поки що це все. На все добре.